Сьогодні, у 1000-й день війни, Шостка прощалася з двома Сергіями, двома героями, двома нацгвардійцями, які віддали життя за Україну. Багаточисельна громада зібралася, щоб віддати останню шану своїм захисникам. Сергій Миколайович Цигипа народився у Шостці 18 грудня 1976 року. Був зразковим сім'янином та гарною людиною. Чоловік мріяв про велику дружню родину. Вона в нього і була. Любляча дружина, дві доньки, онучка Меланія, з якою дідусь спілкувався тільки по відеозв'язку, і маленький онучок Любомир, який тепер ніколи не побачить дідуся.
Це дуже гарний сім'янин, таких батьків треба пошукати. Одна доця в нього прийомна, він її прийняв як за рідну, і одна своя дочка. Він їх любив, як кажуть, як батька своїх рідних дітей. Це дуже гарний сім'янин. Він роботящий був. Він ніколи не дозволяв їм, старався більше заробити за своїх дівчат. А він уже й дідусь гарний. Він недавно побував у Шостці, буквально 10 днів тому він був, йому давали відпустку на троє суток, він побув тут. Це так і сталося таке непоправиме горе.
Був добрий, хороший сім'янин, хороший муж, хороший батько. Дуже добра родина була, любляча, дуже гарна родина була.
Чоловік більше 20 років пропрацював у Шосткинському агролісгоспі, а в лютому 2024-го Сергій Миколайович став на захист України. Він був спокійним і надійним. На нього завжди могли покластися побратими. 14 листопада 2024 року Сергій Миколайович Цигипа загинув поблизу Торецька. Тепер йому назавжди 47.
Доброго всім здоров'я. Ми до останнього не могли повірити в цю страшну звістку. Мали надію, що це не так. Але ні. Мені випала честь нести службу з Сергієм Цигипою. Ми разом стояли в наряді. Я скажу, що це дуже доброзичлива людина, щира, завжди підставить своє плече. Якось на початку літа він мені казав, що у нього є мрія. Він дуже хотів поїхати до доньки в Київ, побачити онуків. Але так і не сталося. Серега, ми ніколи тебе не забудемо. Ти залишишся завжди в наших серцях.
Поряд із фотографією Сергія Цигипи в чорній рамці світлина 38-річного Сергія Олександровича Дмитроченка. Він народився в Шостці 9 вересня 1986 року навчався в школі номер 4, а згодом у Шосткинському хіміко-технологічному технікумі. Захоплювався футболом. Молодий, завзятий, люблячий чоловік, батько двох діточок, син, став на захист України в лавах Національної гвардії України.
В одній компанії ми зустрічались, позитивна людина, гарна, весела завжди була. Тоже гарна сім'я, дітки. Шкода, шкода, дуже шкода, що молоді такі. І сім'я тепер залишилась, двоє діток.
14 листопада герой був тяжко поранений, а 16 листопада мужній захисник помер від отриманих ран. Обидва Сергія будуть взірцем воїнів і чоловіків для усіх.
Хлопці були дійсно гарними, відвертими, щирими, завзятими. Сергія Дмитриченка знаю з 2014 року, з початком мобілізації і по цей час. Цією людиною справжньо можна пишатися. Це гарний чоловік, чоловік з великої букви. Слава героям нашим!
Розпочата Росією війна і далі забирає у родин батьків, синів та братів. Ворог безпощадний і сліпий до чужого горя.
Це був красивий, розумний, спортивний хлопець, красивий у всіх напрямках. Я його ніколи не забуду, тому що це моє перше, перше керівництво. Сергій подарував мені ікону, коли вже працював. І як прикро, що Бог його не зберіг. Дай же Боже сили, сили матері, батьку, сили дружині, дітям пережити цю втрату. Щиро вклоняємось до землі нашим героям.
Слова співчуття на адресу рідних звучали від представників школи номер 4, де навчалися обидва захисники, від представників міської влади, від колег з попередніх місць роботи героїв. Довгим, тужним, багаторудним ланцюгом розтягнулася траурна церемонія через усю площу Шостки. Поховали героїв на Алеї Слави.